Слава Ісусу Христу, дорога церква! Сідайте. І на початку своєї проповіді я хотів би задати декілька питань. Без чого не може існувати кімната і що є в цьому залі? Їх чотири. Двері. Друзі, і сьогодні ми поговоримо про досить цікаву тему. В нашому житті досить багато дверей. Вранці ми, йдучи на роботу, відчиняємо їх. Ввечері, приходячи з роботи, ми зачиняємо для свого затишку, безпеки. Також в нашому житті бувають двері можливості, які ми то відкриваємо, то навіть не пробуємо їх відкрити. І дійсно, є багато дверей, але є ті двері, які дійсно впливають на наше життя. І про цей образ ми прочитаємо в Писанні, в Євангелія від Івана, 10 розділ з 7 по 10 вірш. Євангелія від Івана, 10 розділ, 7 по 10 вірш. Прочитаємо. Тоді ще сказав їм Ісус: «Знову і знов запевняю вас, що я двері для овець. Всі, котрі приходили перед мною, були злодії та розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Якщо хто мною війде, той буде спасений. Він війде і вийде, і знайде пасовисько. Злодії приходять тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Я прийшов, щоб ви мали життя, і щоб надміру мали». І сьогодні я хотів би, щоб ми з вами поговорили на таку тему, як Ісус Христос – двері до спасіння та повноти життя. Центральний вірш – це буде 9. Давайте трішки згадаємо тогочасні отари, як вони виглядали. Тогочасні отари, вони були огорожені певними парканами, чи з камню, чи з дерева, і мали один вхід, мали одні двері, через які можна було потрапити до тої отари. Ісус говорить, що Він є двері до спасіння. І перший пункт – то є двері, які ведуть до спасіння. І це дійсно просто, це Ісус Христос. Для спасіння людина має прийняти Христа вірою.
Давайте згадаємо, що в 7 вірші говориться. Ісус починає говорити, що я двері для овець. Всі, котрі приходили перед мною, були злодії та розбійники, але вівці не слухали їх. Він говорить, всі ті релігіозні лідери того часу, ті керівники, які були до нього, вони були зацікавлені будь-чому, але не в зростанні їхнього духовному, в якихось своїх якихось користях. І Христос говорить, що Він є ті двері, які ведуть до спасіння. Також уже в 14 розділі Іван пише 6 віршем. 14 розділ, 6 вірш. Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». І дійсно, єдиний шлях до спасіння – це через Ісуса Христа. Немає іншого шляху, немає іншої двері. Це дійсно є неймовірно, що Ісус Христос є цим шляхом, цією дверю. Варто замислитись, ми наскільки звикли для цього якоїсь аксіоми, що це просто є ось. Але коли ми замислюємося і перебуваємо в Ісусі, наскільки це змінює наше життя. Також Павло до Єфесян 2 розділом 18 віршем пише такі слова. Так що через нього боє маємо доступ до Отця в одному дусі. Дійсно, через Ісуса Христа ми маємо доступ до Отця, тільки через Нього. І Христос є ці двері для спасіння. Єдині двері, які ведуть до спасіння. Це ми маємо пам'ятати. Ті, хто ще не наважився війти, я би радив би вам наважитись на цей крок. Тому що немає іншого шляху для спасіння, як через Ісуса Христа. А ті, хто ввійшли, виникає таке наступне питання. Чи вдячний я Христові за це? Чи пам'ятаю я про це, нагадуючи я собі це кожного дня? Це Євангелія, цю благу вість. Дійсно, чи змінююсь я? От нема нічого гіршого в житті, чим залишатись таким самим, яким ми були там 5 років, 10 років тому, не змінюючи своє життя, не змінюючи свій характер. І варто над цим замислитись. Чи маю я ці плоди Духа в своєму житті, перебуваючи в Христові, якщо я війшов дійсно через Ісуса Христа в спасіння?
І другий пункт моєї проповіді – це друга частина 9-го вірша. Давайте ще раз прочитаємо. Він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Я назвав цей пункт «Безпека в отарі, сповнене життя». Дійсно, Христос є тим джерелом духовного забезпечення. Він дає все необхідне для духовного зростання в нашому житті. Чи перебуваємо ми дійсно в ньому, чи щось інше заважає нам в нашому житті? Чи шукаємо ми своїх якихось заслуг в очах Бога? І далі Іван пише в цьому ж розділі, там Ісус говорить, що Він є і добрим пастором, але що цікаво, він говорить 28 віршем. 10 розділ, 28 вірш. «І я даю їм вічне життя, вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук». Дійсно, Ісус Христос забезпечує це духовне джерело, з якого ми маємо набувати своє духовне зростання. Це дійсно є важливо в своєму житті мати це евангелізацію іншим людям, говорячи, що Ісус Христос є єдиний шлях до спасіння. Ніякі добрі справи, ніякі добрі заслуги в нашому житті вони не можуть дарувати це. Тільки Ісус Христос, через Нього ми маємо це. Дійсно, за це варто Його прославляти. Тому, підсумуючи те, що ми з вами прочитали, я би хотів би закликати тих, які ще не зробили цей вибір, не війшли в двері спасіння через Ісуса Христа, щоб вони це зробили. А ті, хто перебувають в Христі вже, наскільки вони це роблять? Це освячення в своєму житті? Чи перебувають вони в слові, чи мають вони це певні переміни? Ісус Христос дарував це спасіння, Він дає це духовне забезпечення. Інше питання вже до нас. Чи користуємось ми цим? То нехай нас Бог благословить в цьому, щоб ми пам'ятали це і в своєму житті зростали духовно. Амінь. Помолимось.